Що ви уявляєте, коли чуєте вислів «комунальне підприємство»? Безкінечний ремонт доріг, вивіз сміття, а може маршрутки? А як щодо такої картинки? Майже скандинавський пейзаж, інноваційне обладнання, інвестори, які особисто вчаться вирощувати найдорожчу ягоду в Україні.
Напевне, тисячу запитань, як ви до цього дійшли, як ви це створили. Скажіть нам, покажіть, як.
За наступні три хвилини ми розповімо вам про унікальний досвід комунального підприємства, який вирощує лохину, та чому взагалі світ шаленіє через цю ягоду. Чому взагалі всі хочуть лохину? Лохина – одне з небагатьох творінь природи, що має синій колір. Саме цей пігмент, який робить ягоду синьою, відповідає за її корисні властивості. Він називається антоціанін і має ряд цінних для людини властивостей. Він знижує артеріальний тиск, запобігає серцево-судинним захворюванням, поліпшує пам'ять і відновлює сили. Також лохина містить вітаміни А, С, Е, Б, корисні для підтримки імунітету, зору та травлення. А ще, на відміну від полуниці чи малини, вона порівняно довго зберігається – до тижня, та не втрачає свої смакові якості і естетичний вигляд при заморожуванні. Усі ці фактори зробили лохину чи не найбажанішою ягодою у світі. Її навіть називають чорною ікрою серед ягід. Наприклад, у країнах Азії ціна може сягати сорока доларів за один кілограм лохин. Ще декілька років тому ця ягода була екзотикою і для багатьох українців, дехто навіть плутав її з чорницею. Нині ж лохину вирощують у багатьох регіонах. У дві тисячі двадцять першому році плантації української лохини сягнули більше п'яти тисяч гектарів, що дозволило Україні стати восьмим найбільшим світовим виробником цих ягід. Комунальна лохина. Як і навіщо? Це Уляна. Ще кілька років тому вона їздила до Польщі збирати борувку, так там називають лохину. А тепер керує комунальним підприємством, яке вирощує органічну лохину в її рідному селі на Івано-Франківщині.
Коли працюєш за границею і коли приїжджаєш додому і хочеш, щоб було в нас не гірше, як в Європі, працювати на своїй землі – це дуже велика справа і велике задоволення.
Нині П'ядицька громада має майже п'ять гектарів власних лохинових грядок і зібрала цього року перший врожай – більше чотирьох тонн органічної ягоди. Як у них вийшло? П'ядицька громада пішла нестандартним шляхом. Замість просто віддати свою комунальну землю в оренду якомусь агрохолдингу, вирішила ризикнути та побудувати власний агробізнес. У дві тисячі вісімнадцятому році рішенням громади заснували комунальне сільгосппідприємство «Добробут-Захід». Це перше комунальне підприємство на Прикарпатті, яке взяло в обробіток землю.
Ну, важко, я скажу, створити комунальне підприємство було важко, було багато різних запитань, було багато, е, багато було, як так би мовити сказати, Нерозуміння, чи воно, чи буде якийсь економічний зиск від того, чи для громади буде якась користь. Проводилося багато слухань стосовно створення комунального підприємства, але з тим, що ми згуртувалися і прийняли було рішення.
Окрім вирощування зернових, взялися за проєкти з вирощуванням ягідних культур – п'ядицькі культури. Під лохину виділили шістнадцять гектарів землі в селі Мала Кам'янка. Завезли торф і тирсу, створили штучну водойму, адже лохина потребує постійного інтенсивного поливу. Восени дві тисячі двадцятого року висадили перші шість з половиною тисяч кущів лохини. Саджанці придбали з власного бюджету та за внески інвесторів.
Ми перші були ідейники створення цього комунального підприємства, і мені сподобалося те, як вирощується ця дана культура, і я запропонувала чоловікові, чому би ми не були інвесторами, і в один прекрасний день він погодився, і ми інвестували кошти у наше комунальне підприємство. Ми перший рік вклали близько триста тисяч, і цього року ми вклали двісті шістдесят тисяч. Тобто десь загальна сума наших інвестицій складає близько півмільйона гривень.
Проєкт здобув також підтримку міжнародних партнерів. Завдяки співпраці з програмою ю ес ей ай ді «DOBRE» придбали інноваційну систему крапельного поливу вартістю сімдесят тисяч доларів. Вона сама вимірює та балансує внесення добрив, контролює сіль і рівень пі аш.
Ця насосна станція у нас сама сучасна у західному регіоні, самоочисний фільтр. Зараз ми його в режим консервації перевели. Він очищує нам воду, яка доставляється на поле. Це, цей препарат відповідає за фертигацію. Тут ми встановлюємо добрива, норми, кислотність, дрім, комп'ютеризовано все.
Майже три роки ка ес пе «Добробут Захід» працювало як агрохаб і навчальний центр. Сюди приїздили делегації громад з різних регіонів України і вивчали тонкощі вирощування лохини та розвитку аграрних підприємницьких ініціатив. Невдовзі амбітною громадою зацікавилася навіть міжнародна експертка з вирощування лохини. Уже два роки Ганна Луцько консультує селян на волонтерських засадах. Єдина вимога – дотримуватись умов органічного вирощування.
Я дуже здивувалася, тому що комунальне підприємство і займається лохиною. Тобто я зрозуміла, що їм потрібна допомога, бо знала, яка це дорога культура, скільки потребує, по-перше, на догляд навіть тих самих коштів. Тому що вбачала в цьому перспективу саме для цього комунального підприємства і для села, і для, в принципі, для такого руху в Україні.
Що далі або навіщо вкладатися в органіку?
Органічна продукція потребує більших вкладень коштів і праці, але це інвестиція в майбутнє. В Україні зростають площі під лохиною, і внутрішній ринок може насититись у найближчі два-три роки. Виробники, які працюють на українського споживача, муситимуть переорієнтуватися на експорт. Для органічних сертифікованих виробників європейський ринок уже відкритий. Коли Україна стане членом Європейського Союзу, вимоги до нашої агропродукції суттєво зміняться навіть всередині країни. Тож переходити з інтенсивного виробництва на органічне варто вже зараз. П'ядицька громада вже зробила цей вибір. Ніяких пестицидів та гербіцидів, лише біопрепарати. Наступний етап – отримання сертифікату «Органік». Громада вже консультується щодо проходження сертифікації з фахівцями ю ес ей ай ді. Далі – розробка юридичного механізму для залучення інвесторів з-поза меж громади та вихід на оптові продажі за договорами.
Для того, щоб наша ягода була конкуруючою на ринку, щоб ми могли завжди бути в тонусі, нам потрібна морозильна камера. Також програмою «Добре» було передбачено, ну, ми прописали в проєкті сортувальна, вібросортувальна лінія з віброситом.
Тим паче, що потужні морозильні камери можуть знадобитися вже на наступний сезон.
То ми можемо сказати, що ми очікуємо дуже хороший врожай на наступний рік. Бачите, закладка яка гарна.
Земля – основний ресурс цієї громади. І місцева влада, і активні громадяни зуміли знайти їй перспективне застосування. Так, одне рішення самим господарювати на комунальній землі вже дало і нові робочі місця, і базу для навчання, і механізм для залучення інвесторів. І це лише початок.
Ми хотіли це зробити, і ми це зробили. Коли є дружній е, консолідований колектив, е, які працюють над одною ціллю, це розвиток нашої громади. І я думаю, що у нас буде все добре. З програмою добре.